Так, е, починаю сьогоднішнє відео з наступного моменту. Сьогодні повинна приїхати у нас відділ продажу, який стане на майданчику. От ми під нього вже зробили підготовку. Бачите, тут стане, тут стане у нас е, м, такий вагончик. А тут ми ще зробимо, якщо все буде ок, там бордюрчик поставимо, тут бруківочка з'явиться, якісь зелені насадження. Тобто будуть красивенько так. Трошечки зробимо е, більш якісніше. Хотіли дочекатися, поки буде в першому будинку, потім вирішили не економити, вже зробити нормально тут, а потім, якщо що, ми то перемістимо, а в першому будинку вже зробимо, коли він здасться, зробимо той відділ продажу. Бо люди приїжджають, от як зараз бачите, подекуди подивитися. Люди приїжджають і е, ну, не розуміють, до кого звертатися. От у нас зараз один, одна людина стажирується, он там пан Юрій. Я думаю, що він пройде це стажування вже і закінчиться. І буде нам допомагати продавати, консультувати ось ці е, квартирки в нашому комплексі. Почав з продажів, пішли далі по будівництву, бо я так розумію, що тут перед екраном зібрались люди подивитися на будову. Поїхали. Е, зараз добре, є величезний плюс, зараз дванадцять тридцять п'ять, якраз обід. А обід — це говорить про те, що я зможу спокійно собі, скажімо так, без шуму гаму вам розповісти. Єдине, що чую, десь приймають бетон, ага, на другому будинку. Так, що по першому будинку, по першій секції. Трошечки доробили ще парапетів, доробляють парапети. Дізнався я про вікна більш точно. Сьогодні вже був підписаний контракт. Рівно через два тижні, сьогодні у нас тринадцяте число, так, двадцять сьомого жовтня поставлять перші вікна. Перший буде другий поверх, потім третій, потім четвертий. Перший поки ставити не будуть, поки не підрівняють ось ці всі моменти. От коли кран знімуть, знімлють, я думаю, що поставлять. Хоча, можливо, раніше поставлять тільки вікна, а залишаться тільки входи, бо з входами там трошечки з нулями треба погратися. Так, ну давайте я спробую пройти навпростець. Тут добре, що нам відсипали. Це попросили наших будівельників, вони якраз тут добре зробили, що відсипали щебнем, можна пройти, бо вже бувають такі дощі великі. Ага, вже бачу, попрорізали під вентиляцію, під каналізацію отвори. Це ми вже в квартиру зайшли, бо заходили через комерцію. Так, що у нас тут? Бачимо, що вже залили плиту. Бачу бетон, та залили вже плиту над другою секцією. Тобто, по факту, друга секція догнала вже першу секцію і е, також будуть гнатися парапети. То я, я так розумію, одразу і вікна підуть вже в листопаді одночасно з першою секцією. По другій доробляють колони.
І там у нас залита плита. От я не пам'ятаю, вона була до кінця залита чи не до кінця, бо виглядає, що як тільки оту ліву сторону тільки дозалили. Так, по першому будиночку більше вам нічого показувати не буду, тому що тут зараз ведуться підготовчі роботи по встановленню таких мереж, як там вентиляція, каналізація, мається на увазі не встановлення мереж, а під них, от бачите, вирізають отвори в перших поверхах для того, щоб, для того, щоб провести їх в майбутньому. Встановлюють канали, встановлюють, е, як їх називають, господи, е, сходи. Тому, тому от якось так. Далі пішли другий будиночок. Давайте всередину другого будинку зайду, а може зсередини покажу трошечки, бо є можливість поки що така, щоб пройти, нема сильно сильної грязюки, багнюки. Так. Ось. Тара-тара-там. Так, хтось мені дзвонить, я перепрошую, поки я йду, я скажу, що я передзвоню. Я перепрошую, я передзвоню через декілька хвилин, якщо не терміново. Так. Що у нас тут далі відбувається? Далі у нас відбувається залиття. Ага, це у нас і є залиття плити. Залиття плити, про яку я минулого разу розказував. Пам'ятаєте, що я говорив, що її скоро будуть приймати, зав'язують. А, а, вже її практично долили. Я прийшов на самий кінець. Мабуть, зранку почали, бачите, з тої сторони. І лишається буквально декілька захваток, декілька десятків кубів. І, мабуть, все. Ось так виглядає четверта секція другого будинку. Ось так виглядає четверта секція другого будинку. А тут у нас випуска. От бачимо, в більшості по другому будинку просунулися по плиті, по першій секції бачимо. Перша секція вже повністю готова, фундамент. І е, просунулися по другий поворот на третю. Е, тому виходить, що я думаю, що ще в цьому році ми передамо е, повністю весь фундамент хлопцям, які займаються монолітом вище нуля. І вже побачимо зимою результат. Я думаю, що за зиму практично, е, ну не все, більшу частину моноліту по другому будинку буде вигнано. Тобто він буде десь приблизно там, умовно, от в такому стані на кінець березня. Думаю, ми його так, так само побачимо. Так, ну а це, це моя думка, я не бачив, якщо чесно, не точніше бачив, але не згадаю точно, що у нас відбувається по планах по другому будинку.
Тому я так на свій хлопський розум. Але я думаю, десь плюс-мінус так і буде. Так, виходимо, піду вам ще покажу трішечки третій, третій, четвертий будинок. Ну, під четвертий скажу так. Четвертий будинок, там можливо відбуватися тільки така розчистка верхньої частини ґрунту. Я бачу, що її не починали. Поки що роблять котлован третього будинку. І добре, що, незважаючи на те, що у нас вже йдуть дощі, ми маємо можливість копати, і це величезний плюс. Якщо ми зараз завершимо протягом тижня основні земельні роботи по третьому будинку, то, в принципі, ми взагалі в ідеальному варіанті встигаємо до Нового року з обома будинками по основній частині робіт. Маємо таку надію, що все ж таки на один дощовий день буде припадати два отаких, як сьогодні, сонячних. Дивіться, оце у нас вже район четвертої секції. Це четверта секція третього будинку. Бачите, там вже щебінь. Я зараз ближче підійду, покажу вам. Тобто ми, я зараз іду десь в районі посередині першої секції третього будинку. Так, як обійти, мабуть, почну з кінця і завершу тою частиною, яку я вам вже показував, тому що, наскільки я знаю, а я точно знаю, бо я бачив фото, вже підбетонка готова. Так, що у нас тут? У нас тут підготовка, відсипали щебінь, тобто це говорить про те, що вже можуть залити підбетонку. Чому так важливо залити підбетонку? То тому що це дає можливість вже спокійно, там в будь-якому режимі, незалежно від дощів, там сонце, мороз, набирати з арматури е, стрічку. Е, це величезний плюс. Це величезний плюс. От дивіться, як це виглядає. Ага, тут же плівочку навіть поклали, це говорить про те, що це готують вже під, під бетонку. Плівка це каже про те, щоб, ну, щоб е, цемент, е, молочко не падало вниз, е, щоб воно залишалось під бетонці. Спеціально роблять е, на плівку, заливають. Це у нас секція номер три. Я йду до другої секції, бачите, вже звідси видно, що друга секція залита підбетонна підготовка. Так, ось це підбетонна підготовка під другою повністю в повному обсязі, крім оцієї частинки, я так бачу. Оце лише кусочок залишився. Підбетонна підготовка дає можливість нормально набирати фундамент.
І він тут практично всюди, ні, не практично, він тут всюди стрічковий фундамент. Тобто третя секція, третій будинок, точніше, він е, трошечки легший, він так виглядає, як приблизно перший будинок. Тобто перший, третій, всі е, непарні будинки, вони трошечки легше в будові, ніж парні. Тому ми саме зараз не починаємо одночасно рити два котловани. Спочатку зробимо перший, ну тобто третій будинок, потім вже займемось четвертим. Бо з четвертим там трошечки треба буде поморочитись, там буде паркінг, там буде багато чого цікавого. Тому, е, ну скажімо так, там, там трошечки довше ми затримаємось. Тому ми швиденько зараз хочемо зробити третій, щоб після того, як е, монолітники зроблять е, вище нуля другий будинок, вона е, швиденько перейшли на третій. Чи то вони будуть, чи то інша бригада, але для того, щоб була робота е, в тих, хто працює вище нуля. Ну, мабуть, на сьогодні це все, що я хотів вам показати. Такий коротенький огляд. А далі я вже переходжу на очисні споруди. Тому обов'язково дивіться наступне відео, воно буде про очисні.